Виконуємо bucket list на літо, і сьогодні разом із вами ми готуємо японські панкейки. У мене є список речей із тридцяти пунктів, які я обов'язково маю виконати цього літа. І щоб точно це все виконати, я вирішила ділитися цим із вами у форматі коротких відео. Сьогодні у нас перша частина, але щоб не пропустити всі інші та дізнатися більше цікавих та корисних ідей на літо, підписуйся. Ну що ж, почнімо наше приготування. Спочатку я розділила яйця, жовтки пішли в одну миску, білки в іншу. До жовтків додала молоко, борошно, розпушувач і все гарно перемішала. В цей момент маса виглядала ну так собі, нічого особливого, але білки – це вже інший рівень. Додаю цукор, ванільку, щіпку солі і лимонну кислоту. Збиваю міксером, і вони перетворюються на густу стабільну піну. Далі головне, обережно змішую дві частини, щоб не збити всю повітряність, це реально важливо. Перекладаю в кондитерський мішечок і формую панкейки на сковорідці. Перед тим змастила її олією і витерла серветкою. Потім я додаю ложку води, це створює пар, і панкейки ростуть. Накриваю кришкою, чекаю, потім додаю ще трішки тіста на верхівку, перевертаю, і от вони вже й готові. У мене вийшли м'які, ніжні і дуже класні на смак. Якщо ви ще не спробували, то я вам раджу. Точні пропорції в описі, а ти підписуйся, у мене ще багато рецептів.